От чому у нас завжди так, що щось нове – це хорошо забуте старе. Багатьом українцям в цьому місяці замість двох квитанцій за газ прийшла одна. І це ніяка не помилка, ніяке недоопрацювання, це буде так надалі. І надалі список тих, кому буде приходити одна квитанція, значно зросте. Но чи дасть це можливість зекономити і взагалі, чому так сталося, що там відбувається? Розбираємось. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, зараз усім цим розберемося, але перед тим, будь ласочка, напишіть і ви народну свою думку, як би вам хотілося, щоб відбувалися ці нарахування, оплати за цей газ, за його доставку, як би це все формувалося, щоб, ну, знати, як би це все найкраще працювало. І якщо відео буде для вас корисним, то не забудьте оцінити, звичайно, лайком і також долучитись до каналу Народна Думка, де ми з цим усім розбираємося. Тож, поїхали. В цьому місяці вже значній частині українців замість двох квитанцій за газ, як я сказав раніше, прийшла одна. Но це ні в якому разі не дасть можливості зекономити. Просто зробили об'єднання двох квитанцій в одну і тепер друкують в одній, але двома графами. Ну, те, про що люди кричали вже з двохтисячного року, коли це все почали вводити, да, розділяти на цих дві квитанції, що, ну, було ж зручніше, було понятніше, так? Є такі слухи, вже говорять, що хочуть об'єднати оці рахунки, зробити єдиний рахунок, на який будуть платити люди. Тобто зробити те, що було раніше, і сказати, що вау, от ми подумали, щоб вам було простіше, ну, типу новшество. Сталося це через те, що е, раніше це все обслуговували різні компанії, газ, доставку газу. Зараз для більшості українців це одна компанія «Нафтогаз» і її дочірня компанія «Газмережі». Тобто облгази якби вже розформували, забрали їх, а завели нову компанію «Газмережі». Ну, скажу вам по секрету, що там змінилося. Будівлі залишились ті самі, люди залишились ті самі, внутрішні рахунки ті самі, ціни ті самі, платимо так само, ну, лише рахунок отримувача змінився і керівництво компанії. Але надіємося, що це все призведе до того, що якість обслуговування цих труб і всього стане кращою. Тож, тепер розбираємось з цими двома чи вже однією платіжкою. Наразі це для тих людей вже почало втілюватись, у кого облгази змінились на газмережі, а це поки що для половини України. І таким чином Замість двох платіжок вирішили друкувати одну, в якій буде дві графи за сам газ і за його доставку. Це все коментують екологію, щоб зменшити кількість бумаги, щоб зменшити кількість зрубаних дерев, які йдуть на виробництво цієї бумаги, і щоб спростити життя людям, щоб люди не так сильно запутувались, не отримали отаку пачку платіжок в місяць, а лише одну. Ну, я вам скажу, що такими темпами оцих нововведень, нововтілень, можливо, скоро дійде й до того, що плату за доставку газу будуть рахувати по фактичним використанням, те, про що кричать люди, що що ми маємо платити, Бог знає за що, Бог знає коли, літом платити такі суми за доставку газу, коли газом не користуємося майже взагалі, і люди, які не користуються взагалі, також платять там, дай Боже, хочуть, щоб йшло нарахування. Люди не проти платити, але люди хочуть платити за те, що вони бачать. От використав сто кубів, заплатив за сто кубів за доставку. Використав п'ятсот, заплатив за п'ятсот. Це раніше було зроблено, оце, що платимо за минулий рік, платимо кожен місяць однакову суму. Знову ж, нібито для, е, думали про нас, про абонентів, про користувачів газу. Для того, щоб зменшити навантаження зимою, щоб люди не платили страшенні суми, так, за газ і за його доставку. І типу літом люди користуються менше, платять за <coughs> комуналку менше. Ну тож давай трішки їм додамо на літо за доставочку газу, щоб вони не відчували оцього глобального навантаження взимку. <coughs> Знаєте, у нас усі ці реформи, нововведення звучать як все для людей. От беріть тільки і користуйтесь. От ми все зробимо, щоб вам було легше користуватися, щоб ви краще розуміли, щоб вам було легше платити. Ну, типу як кредит розбили на дванадцять місяців і будьте добрі, виплачуйте. Звучить, звісно, доволі класно, доволі так багатообіцяюче, ну, знаєте, ну, то ж для людей робиться. Але хто цих людей спитав, як хочуть вони? От, наприклад, ви напишіть в коментарях, як хочете ви. Чи платити за фактичне використання, чи давайте будемо платити однаковою сумою кожного місяця, але, ну, типу, зменшеним навантаженням. Тож, бачимо як кінцевий результат, що е, всі ці нововведення, спрощення, полегшення – це ті же яйця тільки в профіль. Е, коли люди нарешті привикли до чогось одного, тут бах, трах, бах, все помінялось і розбирайтесь по нанові. Але тим не менш, я буду намагатись вам максимально про це все розповідати, розбирати в всіх цих нюансах, доносити до вас інформацію, щоб ви були в курсі і не переплачували, і знали, за що платите взагалі. На каналі Народна Думка. Тож долучайтеся, розбираємось, зустрінемось.